Всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Хочу вам розказати про вдалий експеримент квіти для ванної кімнати. В минулому році, в листопаді місяці, я свої епіпремнуми поставила у ванну кімнату. Зараз вересень двадцять п'ятого року. У мене в ванній кімнаті немає вікна, немає сонячного освітлення. Єдине, що я на день відкриваю двері, щоб мої квіти не були в повній темноті. Ось інший епіпремнум. Який за ними догляд? Просто купаю, ставлю ванну, купаю, але перед цим треба добре просушити ґрунт, щоб не залити рослину. Я не підживлюю їх азотними добривами, це рослинка декоративно-листяна, їй потрібне лише азотне добриво, але я не підживлюю. Чому я не підживлюю? Я не підживлюю для того, щоб рослина не витягувалась, тобто, щоб відстань між листочками не була великою. І е, цьому епіпремнуму я лише підсипала зверху універсальний ґрунт, я його не пересаджувала. А ось епіпремнум неон у мене ріс в двох горщиках, тут було дві рослинки, вони поряд стояли, і ось кілька неділь назад я його пересадила у більший горщик в універсальний ґрунт. Подивіться, неон, бачите, має свій колір, там трішки темніший, тут неончик має свій жовтий колір, а цей епіпремнум навіть розмальовує листочки. Мені дуже подобається, як вони тут ростуть. На лоджії вони погано росли, вони постійно підсушували кінчики. А ось у ванній кімнаті, де зволожене повітря, вони ростуть дуже і дуже гарно. Дякую всім, хто був зі мною.